Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Німеччини оновив список військової допомоги для України. Відповідна інформація з'явилась на офіційному сайті німецького уряду. Повідомляється, що Україна отримає снаряди невідомого типу для танків «Леопард два шість» та тисячі додаткових артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також Збройні сили України отримують три додаткові самохідні зенітні артилерійські установки «Гепард» та більш ніж двадцять п'ять тисяч гранат калібру сорок міліметрів до автоматичних гранатометів. Крім цього, Україна отримає декілька додаткових інженерних машин «Вісент один», загальна кількість яких дорівнюватиме чотирнадцять одиниць та дві додаткові системи захисту для гелікоптерів. Українська компанія наразі опрацьовує можливість локалізації виробництва важкої бойової машини піхоти «АСКО» для Збройних сил України за ліцензією. Наразі передбачається, що спочатку буде закупівля тестової партії таких Б М П, а потім стартують перемовини про локалізацію виробництва, про це розповів очільник компанії. На початку грудня українська компанія в рамках проекту по виробництву Б М П «АСКО» для Збройних сил України пропрацювала технічні та переговорні моменти. В рамках кластеру оборонних технологій «Брейв один» профінансовано сто тридцять п'ять розробок на суму два мільйони триста тисяч доларів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Найбільше коштів отримали наземні роботизовані системи, на другому місці за видатками безпілотні літальні апарати, на третьому – системи захисту та безпеки військ. Також кошти в рамках Брейв один отримали засоби логістики та забезпечення життєдіяльності, системи автоматизованого управління, зв'язку і захисту інформації та технічні засоби розвідки. Благодійний фонд «Повернись живим» передав Головному управлінню розвідки Міністерства оборони новий безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс П Д два. Про це повідомила прес-служба відомства. Комплекс складається з двох літаків з системою вертикального зльоту, джерела живлення і засобів зв'язку наземної станції управління, яка інтегрована у мікроавтобус високої прохідності.
Найголовніше в цьому комплексі – його здатність працювати в умовах активного подавлення засобами РЕБ, а ще він здатен проводити розвідку на відстані понад сто кілометрів. Україна має понад п'ятдесят державних і приватних виробників боєприпасів для різних типів безпілотників. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Міністр зазначив, що йдеться про виробництво боєприпасів вагою від трьохсот грамів до десяти кілограмів різних видів. Вже почалась системна закупівля відповідних боєприпасів. Він зазначив, що команда Міністерства оборони нині активно випробовує нові українські боєприпаси для дронів і досить швидко ставить їх на озброєння. У Міністерстві оборони та Збройних сил України упродовж листопада та грудня дві тисячі двадцять третього року запровадили ще сім стандартів НАТО. Про це повідомило Міністерство оборони. Зазначається, що серед них стандарти щодо навігаційно-гідрографічної підтримки ведення бойових дій, підготовки військово-морських сил. Сили оборони України продовжують курс на реформи. В рамках ініціативи «Сталевий фронт» українська компанія передала Збройним силам України десять високошвидкісних катерів та допоміжне обладнання. Про це компанія повідомила на своєму веб-сайті. Ці човни дуже легкі, а завдяки потужності двигуна дуже швидкі. Група може вийти на берег, а потім за одну секунду на воду і виконати бойові завдання. Човни вміщують дванадцять людей. За дев'ять місяців цього року Україна збільшила аграрний імпорт до Євросоюзу на одинадцять відсотків у порівнянні з тим самим періодом дві тисячі двадцять другого року та залишається на третій позиції серед найбільших постачальників сільськогосподарської продукції до Євросоюзу. Про це йдеться в черговому звіті Єврокомісії щодо сільськогосподарської торгівлі Європейського Союзу, що оприлюднений у грудні поточного року. Експорт аграрної продукції з України до Євросоюзу сягнув восьми з половиною мільярдів євро. В одній з областей України запустили нову лінію з виробництва пелет, які використовуватимуть для опалювання об'єктів в громадах. Про це нещодавно повідомив керівник області. Місцева громада пішла на зустрічні інвестиції, що дало кращі умови для інвестора. Було підготовлено майданчик із комунікаціями. Це дозволить місцевій громаді отримувати орендну плату, нові робочі місця та податки. В Україні зареєстрували ще три індустріальні парки. Відповідне рішення Кабмін ухвалив на засіданні двадцять другого грудня. З урахуванням ухвалених сьогодні урядом рішень до реєстру індустріальних парків включено сімдесят три парки.
В трьох нових парках будуть займатися металообробкою, виготовленням металевих виробів, виробництвом олії та готових кормів для тварин, а також виробництвом різних будівельних матеріалів. Європейський банк реконструкції та розвитку виділив Україні сто п'ятдесят мільйонів євро, щоб допомогти компанії «Укренерго» пройти опалювальний сезон. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Він додав, що спільно з банком Україна також реалізує проекти комплексної реконструкції та відновлення магістральних енергетичних мереж у державі, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Компанія-розробник програмного забезпечення САП продовжила підтримку для України до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили у прес-службі Міністерства цифрової трансформації України. Українські компанії зможуть безоплатно отримувати підтримку програмного забезпечення та хмарних сервісів від САП до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна сума допомоги становитиме понад шістдесят п'ять мільйонів євро. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.